Вітаю вас, мої рідні. Я, ви знаєте, вирішив проаналізувати і зрозумів, що вся оця істерія, оці всі розповіді про американські ракети «Томагавки», які можуть передати Україні, це всього-навсього лякалка. Це всього-навсього спроба залякати, хто перший перепудиться. І Зеленський в цьому плані спробував Трампа затягнути у цю дуже цікаву гру. Я вам зараз поясню, на чому ґрунтується моя логіка, але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, ви поставте лайк, аби це відео могло побачити якомога більше людей. Мій інстаграм, _Соломка. Ну і, звичайно, поділіться цим відео зі своїми друзями або просто у соціальних мережах. Отже, дивіться, в чому суть? От наші впевнені, от ці заяви «Томагавки», що Україна отримає цю неймовірну зброю. До речі, от «Томагавки», зараз я вам їх покажу, в чому суть «Томагавків». Тому що деякі навіть вже почали говорити, що ракета «Фламінго» значно краща за «Томагавки». Подивіться буквально один параметр, ви його бачите, довжина. Довжина «Томагавка» 6,25, «Фламінго» 12 метрів завдовжки. І «Фламінго», звісно, можливо, і далекобійна ракета, але вона не настільки маневрена за рахунок свого розміру. І вона значно простіше збивається системою протиповітряної оборони. «Томагавк» маневрена, і вона майже невловима для систем протиповітряної оборони. І зараз я вам поясню, чому насправді це може залякати росіян. Наші впевнені, що Росія злякається ось цього вже аргументу, такого потужного військового, оскільки вже кричали там «передайте нам томагавки». Тому і недаремно, виступаючи буквально кілька днів тому у Варшаві, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і сказав, що ми, Україна, хочемо закінчити війну до Нового року, нібито висуваючи пропозицію, давайте вже закінчувати війну, ми готові це робити на деяких умовах, давайте зустрічатися. І він каже, так, запрошення Зеленського в Росії абсолютно недоречне, хоча, в принципі, Зеленський готовий зустрітися з Путіним і обговорити всю цю історію. Спершу, ви пам'ятаєте всі ці розмови Зеленського з Трампом, от взагалі Росія спершу намагалася, Америка, вибачте, спершу намагалася залякувати Росію санкціями. Потім виявилося, що санкції, вибачте, Росії як сраці дверці. Абсолютно болт клали на ці санкції, і, як виявилося, дійсно вже не залишилося тих санкцій, які на Росію досі не накладені. Все. Далі почала, значить, Америка загрожувати Росії вторинними санкціями, тобто накласти санкції на ті компанії, на ті країни, які торгують з Росією. І що ви думаєте? <clears throat> Китай, як найбільший торговельний партнер Росії, сказав одразу, дав зрозуміти, що ви знаєте, американці, ваша спроба накласти на нас санкції, вона призведе до дуже серйозних наслідків, які для нас будуть меншими, аніж для вас, американці. Американці зрозуміли, що тут гратися не варто, тому що своя вигода їм завжди значно важливіша, аніж боротьба за вселенське добро в лапках. Тоді почали погрожувати Індії, сказали, якщо ви викликали Нарендра Моді, якщо ви не припините купувати російську нафту, то ми накладемо на вас санкції. На що індійці сказали: слухайте, ми як купували російську нафту, так і будемо купувати, тому що марка Уралс, ця російська, яку вона експортує, вона дешевша, та ми ще від росіян отримаємо на них дисконт, а у нас економіка на цій нафті тримається. Тоді, значить, американці зрозуміли, що з санкціями не виходить. І тут почалася війна залякувань і ультиматумом. І Зеленський от нібито вмовив Трампа взяти і погратися у цю гру. Оця недаремно, що саме після розмови з Трампом Сибіга сказав, що ми хочемо закінчити війну до кінця цього року. І точною цитата його була такою: ми отримали додаткову дипломатичну динаміку для наших мирних зусиль в належному вимірі. Це саме після зустрічі Зеленського Трампа на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І якраз після цього заговорили про томагавки. Так, як вже такий фінальний аргумент. Реакції Путіна поки що на можливість передачі Україні томагавків немає. Можливо, він і злякається, але навряд чи. Перша загроза, от ви бачите її на екрані, перша погроза, яку отримала Росія від України, і вона виявилася доволі ефективною. Вона виявилася значно ефективнішою, ніж усі погрожування країн НАТО, країн Європи, Російської Федерації. Це удари по нафтопереробним системам. Вже в Росії 38 потужностей нафтопереробних заводів після атак українських дронів зупинилися. В результаті, от тепер, якщо порахуємо з вами, за вересень виробництво бензину скоротилося на 1 мільйон тонн. Дефіцит його на внутрішньому ринку досяг 20% від споживання. І російські нафтові компанії, вони мало що можуть зробити, аби згладити цю кризу. Ремонт постраждалих заводів триває іноді місяцями, а якщо враховувати особливо санкції, тим паче, що їм потрібні західні комплектуючі, то ці ремонти заводів, вони затягуються, а криза на паливному ринку загострюється, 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 враховуючи те, що там зараз все для фронту, все для побєди, тобто все паливо, яке пальне, яке виробляється, воно йде для того, аби заправляти танки і заправляти БТРи. А на звичайним споживачам, звичайним водіям мало що залишається, тому черги на заправках, тому Крим без бензину, бензина нет, но ви держитесь. Далі, після того, аналізуємо те, що відбувається, іде погроза Росії Україні влаштувати, загасити нашу електроенергію. Недаремними були слова мера Марцинківа, ну, щось же він знає. Недаремно Дмитро Разумков, народний депутат, говорив про те, що 90 в деяких регіонах є 90% ризику блекауту. Хоча народний депутат Кучеренко, Олексій Кучеренко, який якраз таки сидить в енергетичному комітеті, сказав, що, наприклад, Києву мало що загрожує. Можливо, будуть якісь графіки відключень, щось таке, але такого глобального армагеддону, який, наприклад, був у 22-му році, його не буде. Це такий був аргумент. Далі аргумент свій висуває Росія, точніше, як не аргумент. Оце лякалка Путіна Україні занурити нас у темряву, а лякалка Європі – це дрони. Дрони спершу Польщі, потім дрони, винищувачі, які прилетіли над Естонію, потім невідомі дрони, як вони їх називають, невідомі дрони у Данії. Так от, виявляється, ось видання Більд пише, що дрони літали вже і над Німеччиною. Вже і в Німеччині над об'єктами критичної інфраструктури і стратегічними об'єктами багато дронів. Земля Шлезвіг-Гольштейн на півночі країни, там підозрілі безпілотники бачили над стратегічними об'єктами. Це стратегічні об'єкти і енергетичної, і паливної інфраструктури, і військові стратегічні об'єкти. Потім так само кілька безпілотників, виявляється, нам про це написали, але в ніч на 26 вересня німці якось про це помовчали. Німці про це не повідомляли. От тільки Більд про це сказало. Це в Данії гучно заявили про безпілотники. Це в Польщі гучно заявили про безпілотники. Німці поки вирішили промовчати. Я зараз поясню, чому. До речі, от зараз поставте, будь ласка, я вас дуже прошу, лайк цьому відео. Що пролетіли в ніч на 26 вересня кілька безпілотників над верф'ю в Кілі, над університетською клінікою, електростанцією, місцевим парламентом та нафтопереробним заводом, який постачає паливо в аеропорт Гамбурга. Потім на землі Мельбург, Передня Померанія і в Зениці та Ростоку дрони літали над військовими об'єктами, причому в порту Росток кілька великих квадрокоптерів масою 2,5 кілограми літали абсолютно координовано, а не випадково. Ними хтось дуже чітко і дуже грамотно керував. Чому Європа так ставиться? По-перше, вони бояться вийти на конфронтацію, на конфлікт. А по-друге, НАТО, країни НАТО дуже забюрократизовані. Допоки у них все настільки маразматично, допоки у них або прилетить так ракета і щось знищить, або допоки у них не впаде безпілотник і на ньому вони не побачать напис там «Герань» або «Гербера» для Німеччини, або «Герань Гербера» вибачте, герань Гербера для Польщі, вони не почнуть ніякі дії, тому що немає доказів, що ці дрони дійсно були запущені Росією. І тепер як останній аргумент, точніше, як остання лякалка, остання пугалка Путіна виходять ось ці томагавки, про які нібито говорив Зеленський з Дональдом Трампом на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Лякалка дуже проста. Мовляв, якщо ви почнете фігачити нашу енергетику, ми розфігачимо ваші заводи, які виробляють шахеди в Єлабугі. Алабуга – оця промислова зона, там знаходяться військові підприємства і не тільки. Тому що Алабуга знаходиться далеко, її не так просто розфігачити дронами, наші дрони туди не долітають. Фламінго незрозуміло, долетить чи не долетить, а ось ця крилата ракета, яка називається «Томагавк», бачите, вона може долетіти, причому вона долетить за рахунок чого? Вона невеличка в розмірах і її важко збити протиповітряною обороною. І цікавий дуже момент включився одразу. Виявляється, ось 1 жовтня розпочався новий фінансовий рік у Сполучених Штатах, причому розпочався шатдаун, не домовилися вони там про бюджет. Так от, оця ракета «Томагавк», вона запускається з кораблів. Це надводна корабельна ракета. З кораблів Україна не може випускати томагавки, правильно? Звідки у нас? Де кораблі? По Дніпру можуть плавати хіба що. Або з підводних човнів, теж не варіант для нас. Є наземні установки. Цих наземних установок нібито мало, але виявляється, що наземні установки, які використовують Сполучені Штати, вони їм не потрібні і вони їх будуть списувати, тому що вони проводили там якісь навчання, випробування і зрозуміли, що в разі висадки на якісь інші там острови чи континенти, то оця установка, вона на пляжі не працює. Вона там її потрібно виставляти на пляж і далі їхати, вона грузна, і вони розуміють, що ця установка, вона не... вони їхній армії не знадобляться. І 50 установок вони планують списувати. Тобто теоретично ось ці пускові установки наземні можуть бути передані Україні. Це як лякалка, як аргумент в сторону Путіна. Чи злякається Путін цього аргументу, незрозуміло. Але враховуючи те, що Путін дуже добре зрозумів, що Трамп сцикло, всі трампівські ультиматуми про спершу війну за 24 години, потім 50 днів, потім 100 днів, потім зустріч на Алясці, а потім санкції, потім ще щось, і в результаті нічого. Путін навряд чи боїться Трампа і навряд чи боїться ось цього заповітного томагавка, який може прилетіти по промисловій зоні Алабуга. При тому, що промислова зона Алабуга, вона захищена, там дуже багато військових підприємств, вона дуже сильно закрита ППО. І туди не так же і просто долетіти, не так дуже просто пролетіти, враховуючи ту відстань, на якій вона знаходиться. Можливо, щось ми цікаве дізнаємося. Можливо, Путін якось і злякається. Принаймні, от 2 жовтня ввечері, у четвер, він буде виступати на Валдайському форумі.
І, як казав Пєсков, його промова буде стосуватися концепції поліцентричного світу. Тобто, що це означає? Концепція поліцентричного світу – це те, чого хоче Путін від Заходу. Щоб не однополярний проамериканський світ, а щоб був центр в Америці, був центр в Росії і був центр в Китаї. Таким чином, Путін ввечері 2 жовтня буде робити Заходу свою пропозицію, як перелаштовувати світовий порядок вперше після Другої світової війни. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк відео, аби його побачило якомога більше людей. І мій інстаграм _Соломка. Я вам дякую за увагу.